Фестиваль «Галицька брама» проводиться вже четвертий рік поспіль. Тут відтворюються звичаї та традиції, притаманні цьому краю. Дійство традиційно є велелюдним і яскравим. Перший тур фестивалю розпочався виконанням гаївок.
Перший етап фестивалю «Галицька брама» проводився традиційно у музеї етнографії Національного заповідника Давній Галичі і розпочався відтворенням великодніх опільських гаївок, які представили учні Крилоської школи та зразковий фольклорний колектив «Княже джерело» будинку дитячої та юнацької творчості. Свято благословив крилоський парох отець Ярослав Жолоб.
Благослови, Господи, це зібрання і всі колективи, нехай благодать Божа зійде і завжди перебуває в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Учасниці свята одержали у подарунок образочки Крилоської Богоматері.
Ку-ку, ку-ку, пташко мала, ку-ку, ку-ку, пташко мала, ти нам співала, правду сказала, весна красна прийшла до нас.
Кожного року свято проводиться цікаво і наповнено, воно збирає чимало шанувальників фольклору.
Сьогодні перший день, відкриваємо це свято, а кожен день на цілий тиждень будуть представляти різні школи нашого району. І в неділю, 27 квітня, це буде таке вже ніби великодні фестини. Всі колективи, які на протязі тижня брали участь, будуть тут представляти свої, будуть ярмарки.
Гаївки – народні пісні, які виконуються у великодній час разом з хороводами та іграми. Це ті пісні, що є дорогоцінним скарбом ранньої культури наших прапрадідів, які звеселяють людей, несуть в їхні душі красу та оптимізм. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.